Мої хороші, в нашій студії справжня база, така, знаєте, класика, але класика трошечки, а я б сказала, осучаснено. Хочу представити вам каблучку зі срібла. А, вона елегантна, це класична, нібито класична модель. Єдине, що робить її, а, як на мене, а, такою незвичайною, це розмір камінчика. Це розмір камінчика. От навіть піддивилася, чи є в нас а, лінієчка, щоб його поміряти, тому що зазвичай бачимо тут малесенький або діамантик, або фіанітик, так, але малесенький. В даному випадку вісім, скільки? Да, на, майже, ну, сім-вісім міліметрів, дівчата. І чого це мене так нібито трошечки здивувало? А, тому що, і чому я це назвала осучасненою класикою, мої хороші, того що зараз дійсно модно такі е, крупні, е, крупні основи в каблучках та крупні персні, крупні каблучки. Ми розуміємо, що тоді пальчик виглядає більш тендітно, більш е, худесеньким, малесеньким. Я зверну вашу увагу, що ось саме завдяки, завдяки крупності камінчика це срібна каблучка виглядає неординарно і класично водночас. Вага цієї каблучки майже три з половиною грами. Високий каст ми бачимо з вами. Дуже оригінальний, я навіть хочу ось так показати у профіль. Подивіться, будь ласка, дуже оригінальне закріплення самого камінчика. Ми бачимо з вами, що він в такому вільному ніби польоті знаходиться, і ми можемо розгледіти цей камінчик не як зазвичай в основі, так, і ось цю частину, трикутничок, так, цю основу камінчика ми не бачимо, тому що він в основі знаходиться. А в даному випадку тут таке відкрита, інкру... від... відкрита інкрустація, відкрита інкрустація. Зверніть, будь ласка, увагу також на плечики. Також вони ніби такі тендітні, такі ем, ніби худесенькі, так, в каблучки. Але якщо подивитися у профіль, каблучка, боже, яка вона красива, подивіться, яка вона гарна. Ну це просто щось неймовірне, це просто щось дійсно таке від елітного ювеліра, який створює вироби, що радують жінку. Всього вісім каблучок. Код каблучки К десять нуль три. Вже телефонуйте, дівчата, того що вже відбулось покупочка каблучки. Навіть наші телеглядачки не дочекалися зниження вартості. А коли вони дізнаються, а я нагадаю, що сьогодні в нас, дівчата, розпродаж срібла, і коли вони дізнаються фінальну вартість на цю каблучку під кодом К десять нуль три, вони будуть в такому шоці, що, запевняю вас, почнуться просто дзвінки негайно. Тому поки що не відбулося падіння вартості. Я вас прошу, відразу набирайте наш номер телефону, він безкоштовний. Поки дає вам такий, ну, скажімо, як це називається, коли фора, от, дає фору наш пан режисер перед тим, як знизити вартість, але вона буде недовгою. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Пан Олекса, вмієте ви дивувати. І е, вартість просто надзвичайно. До речі, хочу сказати, що я вас інтуїтивно зараз відчуваю, того що в вусі я вас не чую геть взагалі. Тому інтуїтивно <laughs> я тільки чую, знаєте, що як вмикається кнопка нашої рації, так вмик, вмик і вимк. А що щось мені щось говорить, не чую. Так от, це не є настільки важливим зараз, тому що я вас телепатично, пан Олекса, відчула, коли буде зниження, і того, що дійсно вартість, ну, надзвичайна за такий виріб, за такий виріб. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тримають нашу е, інкрустацію, так, тримають наш камінчик ось такі чотири цвяшки, так, які, знову ж таки, ви бачите, тут такий ювелір е, використав відкритий прийом. Бачите, відкритий камінчик. Ми бачимо з вами, що ось ем, тримачі нашого камінчика, вон, їх видно. Їх, знаєте, інколи намагаються кудись так запхнути, щоб їх не, не було видно, так? Але це і, це і робить, це і робить наш виріб осучасненою класикою. Красуночки, код цієї каблучки К десять нуль три, три і три цілих дванадцять сотих грама срібла. Срібло родійоване, тобто покрито найдорожчим в світі металом родієм, родієм, <laughs> я перепрошую, і вставка. Ось такий значущий, крупний, величезний фіаніт. Погляньте на нього. Погляньте на цю просто неземну красу. Дівчаточка, мусимо крокувати далі. П'ять пропозицій ми вам залишаємо, п'ять пропозицій на наші записи, щоб ви могли подивитися нас, знаєте, лежачи на диванчику, їсти щось смачненьке, солоденьке, так, в свій вільний час, не фоном, так, в свій вільний час. Дивіться нас на Ютубі, в Інстаграм, ку ар Код зараз ви побачите, це посилання на е, YouTube. Вмикайте камеру, підносите до екрану і переходьте за посиланням. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте всі цікаві, всі питання, які вас цікавлять. І код, ку ар-код щойно був ем, інстаграму. Мої хороші, чекаю вас буквально за хвильку з наступною пропозицією срібла.